Якщо у підприємства немає можливості зберігати кадрові та бухгалтерські документи постійного та тривалого зберігання у металевих сейфах, чи буде порушенням зберігати такі документи в шафах чи на полицях? Чи є за це яка відповідальність? Дякую. Пані Оксано, у нас всі вимоги до архівного зберігання документів на підприємстві, вони прописані в правилах 1000/5. Цим умовам зберігання присвячено цілий розділ 8 цих правил. Там розписано і як столи повинні стояти, і які там можуть бути полиці, шафи і так далі. Але от немає там жодної згадки про те, що документи постійного і тривалого зберігання мають зберігатись тільки в металевих сейфах чи шафах. Тобто там написано, що в металевих шафах і сейфах можуть зберігатись документи, але ну, якби це не є обов'язково. Там можуть бути металеві стелажі, можуть бути навіть дерев'яні полиці, але спеціальним чином оброблені. Спеціальним чином має бути оздоблене приміщення з спеціальним освітленням, спеціальними умовами температурними, вологості і так далі. Але от саме про те, що обов'язково зберігати в сейфах такі документи, там такого немає. І навіть якщо би там таке було, а ви б зберігали їх в звичайних шафах, то в такому випадку, ну, фактично це було порушення правил 1000/5, але, знову ж таки, за фактом, за порушення цих правил ніякої відповідальності не передбачено. Жодний орган від держпраці до податкової і всі інші, вони не мають повноважень штрафувати за порушення правил 1000/5. Тому в вашому випадку такого і немає обов'язку, і навіть якщо би він був, то ніякої відповідальності б до вас застосовано не було.